Таке гарне місце мені подобається. Такий серед такого невеликого лісочку. Тут є ось бджоли в цьому вулику. А он, де це він там? Десь там. Десь там щось його погано видно. Вон він. Там то немає. Ось таке. Он один мій вулик на дубі. І он ще один. А до пожежі вони стояли в лісі. Отак, на жаль, цей ліс виглядає нині. Не, не витримав я і все-таки виліз до своєї колоди. Отак. Так виглядає краєвид. Так, бачу, трошки дощиком забиває, ну то нічого страшного. Таке діло. Такий літок. Е, щось не чую. От тобі і на. О, є. Отзиваються. Сидять тихесенько. Ну і слава Богу. Значить, в цій колоді все добре. Ось, хлопці та дівчата, перші втрати бджіл. Сьоме число, сьоме січня. Я постукав, попросив, щоб вони мені зробили гарненько ж. Але цей ройок, на жаль, на жаль, він не вижив. Зараз буду розбиратися, що тут не так. Думав, що в них немає меду. Меду насправді дуже багато. Та далі печатний. Зараз буду дивитися. На жаль, не можу зняти, стою на такій, на такій так не дуже зручно. Я вже розкажу, покажу, що там сталося. Отак ще я там добре не підчистив. Зараз буду вилазити. Важко стоять таке. Мед у них був кілограм п'ять. Трошки оце суші. Вони там висипались, але бджоли дуже мало. Медок є. Не дуже незручно знімати, але щось трошки покажу. Я не очікував, звісно, що вони пропали. Не знаю, що сталося. Ножик упав.
Отак там. Трошки такого метку. Ну їм би мало вистачить, але щось пішло не так. Отак воно, блін. Зараз ще ще вилізу, покажу, що там всередині. Я так і думав, що, що ці бджоли не, не перезимують. Тут ще і зима не пройшла, ще саме весна, саме березень, саме ото тоді важко зимувати, а зараз це таке маленький пороєчок, дуже мало настроїли таке. Якби брати по рамках, то таке шість рамок, може, може сім. Маленьке. Може більше, може мені так здається. Таке. Там було язиків, мабуть, штук, я не знаю, штук сім-вісім язиків. Ну да, десь вісім рамок примерно. Вони такі, як трьохсоті рамки. Отаке, трошки метку лишилось у них. Зараз вилізу, покажу, що ще там всередині. Якщо вийде, бо дуже незручно. А так там бджола висипалась. Бджоли чимало, прилічно. Так, там були такі стільники, я трошки їх там не можу дотягнутися. Зараз як зможу почищу і так відкритим і лишу. Отаке. Мінус одна сім'я в колодах. Отак колоду лишив на провітрювання. Отак. До наступного сезону. Там і горобці будуть клювати і все. Ось трошки вони розлетілися, вітром позносило. А ось сама, сама бджола. Я постарався в одне місце висипати. Хочу подивитися. Уважно подивитися, є кліщ, нема. Побачить, хто їх прибрав. Насправді кліща так не видно. Бувають як закліщовані, так воно так відразу кидається в очі. Там під брюшком чи ще де-небудь. А тут наче ніде зовсім ні одного не видно. Отаке. Незрозуміло, звісно, чого вони пропали. Цю маточку знайти дивився, дивився, перебирав, перебирав. Так я не знайшов, може вона де на сотах була, якщо я. Вона ж остання помирає. Шкода, звісно, я так надіявся, що вони виживуть. Вони з самого початку сіли неправильно знизу, це вже був дзвіночок, що, що вже не то.
Ну ще ні одного кліща я не побачив, вже скільки дивлюсь. Вже я тут півгодини їх перебираю. Можна було б на підмор взяти, але такого добра в мене вистачає. Будуть горобці клювати. У мене немає в що його. Ні пакета, нічого немає. Я якось не очікував, що така буде ситуація. Ну не видно. Кліща насправді не видно. Відразу вангую, що оце така зимівля вже була схожа. Не пам'ятаю, в якомусь дев'ятнадцятому році. Так само було тепло. Так само вони почали ще в зиму пропадати, облітуватися, пропадати. Думаю, цей рік пропаде дуже багато бджіл. Вже можна починати обходити, слухати, починати чистити. От таке, на жаль. О, так важить той медок.